Страшна ніч на Сумщині. Пізно ввечері вісімнадцятого листопада російські війська вдарили безпілотниками по гуртожитку у Глухові. Вже відомо про щонайменше шістьох загиблих, серед них дитина. Є багато поранених і їхня кількість продовжує зростати. Усі наслідки ворожого удару розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські війська продовжують терор українських регіонів та їхнього населення. Близько дев'ятої години вечора вісімнадцятого листопада на Сумщині оголосили повітряну тривогу. Тоді у повітряних силах повідомили про загрозу застосування ворогом ударних Б П Л А. А вже за дві години у Глухові прогримів вибух. Відповідне відео поширили місцеві телеграм-канали. О пів на першу годину ночі телеграм-канал «Глухів інфо» написав про перших жертв. Йшлося про одного загиблого внаслідок влучання у багатоповерхівку. А вже за годину з'явилося повідомлення про те, що з-під завалів дістали тіла матері і дитини. Перші миті після удару російським шахедом по багатоповерхівці оприлюднив місцевий паблік «Глухів Сіті». Згодом наслідки ворожого удару оприлюднили і рятувальники. Вранці дев'ятнадцятого листопада у Сумській обласній військовій адміністрації уточнили, що російські військові атакували двома безпілотниками один із гуртожитків у Глухові, а кількість загиблих зросла до шести осіб. Вчора, вісімнадцятого листопада, пізно ввечері ворог атакував один із гуртожитків у Глухові, спрямувавши на мирних мешканців два ударних Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок ворожої атаки станом на сьому ранку попередньо загинуло шість людей, з них одна дитина. Поранено дванадцять людей, з них дві дитини. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Під завалами ще можуть знаходитися мешканці.
Згодом Офісі Генерального прокурора повідомило, що серед загиблих восьмирічний хлопчик. За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, що спричинили загибель людей. Частина друга статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. За даними слідства, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року близько двадцять третьої двадцять окупанти безпілотником атакували гуртожиток одного з навчальних закладів у місті Глухів Сумської області. Станом на восьму ранку відомо про загибель шістьох людей, серед яких восьмирічний хлопчик. Ще одинадцять осіб, в тому числі дві дитини, отримали поранення. О пів на дев'яту ранку дев'ятнадцятого листопада на цинічний удар по гуртожитку відреагував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що це черговий терор. Також президент повідомив про те, що кількість загиблих зросла до семи осіб.
Росія продовжує тероризувати наше прикордоння. Сьогодні вночі був удар дроном по Глухову. Є руйнування гуртожитку одного з навчальних закладів. На цей час відомо, що через цю атаку загинули семеро людей, серед яких дитина. Мої співчуття родинам і близьким. Понад десять людей постраждали, серед них двоє дітей. Під завалами, ймовірно, ще є люди. Робиться максимум, щоб врятувати і допомогти кожному. Кожного дня ми закликаємо світ до рішучості і достатньої сили для України, щоб заблокувати ці удари по наших людях.
Президент додав, що кожен новий удар Росії тільки підтверджує справжні наміри Путіна. Він хоче, щоб війна тривала, а розмови про мир йому не цікаві. Володимир Зеленський зазначив, що Україна має змусити Росію до справедливого миру силою. За годину після повідомлення президента Офісі Генерального прокурора уточнили, що кількість загиблих збільшилась до восьми осіб. З-під завалів дістали тіла ще двох людей. Окупанти ледь не щодня завдають ударів по Сумщині. Так і напередодні росіяни вгатили балістикою просто у житловий будинок у обласному центрі. одинадцять загиблих, серед яких діти, кілька десятків поранених. Крики людей, хрусткіт скла і пожежа – це перші хвилини після удару росіян по багатоповерхівці.
Місто атакували саме в момент, коли люди лягали спати, трохи раніше дев'ятої вечора. Район, куди окупанти вгатили балістикою, густо забудований. Удар пройшовся по двору із п'яти дев'ятиповерхових житлових будинків, який побудований по типу колодязя.
І знову прильот в місті Суми в житловий будинок. Прильот балістики. Разом з представником Червоного Хреста їдемо на місце прильоту. Далі повідомимо.
Виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар вже згодом повідомив, що з будинку треба евакуювати сотні людей і заявив, що є дуже багато поранених і загиблих.
На жаль, дуже великі пошкодження в житловому будинку, багатоквартирному, дуже багато людей поранених, вікон зруйновано, повністю в центр двору прилетіло, всі будинки, які навколо, без вікон. Зараз Д С Н С, сотрудники поліції проводять евакуацію постраждалих людей.
Загалом із пошкоджених будинків вивезли до пів тисячі людей. Сумська міська рада заявила, що громада готова надати тимчасове помешкання тим, кому ніде заночувати. У дитсадку поряд із місцем влучання розгорнули штаб допомоги. На ранок вісімнадцятого листопада стало відомо, що цифра постраждалих стрімко зросла. вісімдесят дев'ять поранених внаслідок цинічного удару рашистів цієї ночі, з них одинадцять дітей. Ще одинадцять людей загинули, з них двоє дітей. Це дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Але і це ще не все. Трохи за північ ворог ракетами, ймовірно балістичними, атакував критичну інфраструктуру Сум. Після цього місто залишилося без світла. Лікарні, куди постійно прибували поранені, почали працювати на генераторах.
На жаль, нещодавно відбувся ще один прильот по об'єкту критичної інфраструктури. В деяких районах міста зникло світло. Також де кілька лікарень працюють на генераторах. На місце виїхали співробітники Д С Н С, Червоного Хреста і поліції. Сподіваємось, найближчим часом електропостачання буде відновлено.
На місці ракетного удару працювали представники Де Ес Ен Ес. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання постраждалим. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.